Сьогодні поглянемо на гру під назвою Colonies of the Remnant, точніше на демо-версію цієї гри, і це демо буде обмежено по часу. Говориться про те, що це може бути десь 10-20 хвилин гри. Дуже і дуже мало. Тому, перш ніж зайдемо в гру і будемо грати, ми зараз оглянемо, що пропонує ця гра, про що вона говорить в Стімі і що вона хоче нам донести. Почнемо з того, що розробник Cat Soul Studio – це турецька компанія, і як ми знаємо, що практично 90% всіх тих компаній з Туреччини вони роблять симулятори. Все, що ми знаємо у нас, напевно, в Стімі, із симуляторів зроблені в Туреччині. Люба якась симулятор кафешки, якоїсь заправки, якогось такого отелю і тому подібних речей, де тобі треба зайти в кімнату, її вичистити і потім туди запросити собі покупців. Це Туреччина. Тобто ось плюс-мінус Cat Souls займалась такими іграми, і ось вирішили вони створити виживання. Те, що головне в цій грі є, чого я вже давно чекаю і хочу в іграх виживання, про умовних також зомбі, це колонії. Тобто ти можеш знаходити виживших, приводити їх в свій табор, і вони в таборі займаються чимось. Садівництвом, ремонтом, обороною і тому подібне. Прям ти, якби дійсно, якщо було б виживання, всі об'єднувались в групки і якось разом би виживали. Хтось на вилазки ходив вночі. І з цього тут якраз головна мета і заключається в тому, що ми створюємо колонії, приводимо туди людей, існують інші колонії, які створюються якось там окремо від нас, ми можемо їх захоплювати, забирати звідти людей, переманювати людей. Ну, якось саме так відбувається, повинно відбуватись в тій грі. Зараз я розповім основні особливості, які виділені в Стімі. Обширна мапа міста, яка охоплює 6 квадратних кілометрів. Дослідження відкритого світу та свобода руху, управління колонією, навички виживання, такі як сільське господарство, тваринництво чи збір ресурсів, додавання чисельних товаришів до вашого табору, штучний інтелект, який поводиться логічно та приймає рішення. Отут треба зазначити. Я давно, а можливо ніколи не бачив штучний інтелект, який поводиться логічно в нас в іграх, але в цій ось він уже буде, ми побачимо. Десятки ворожих колоній для завоювання, денно-ночевий цикл та система годин, що впливає на події. 4 сезони та різні погодні умови, включаючи сонячні та дощові. Транспортні засоби, які можна керувати. Це щось дуже серйозне. Точки довіри та репутації. Геймплей в режимах від першої особи і від третьої, деякі елементи РПГ, голод, сон та певні психологічні значення, тут написано, ну, якісь впливи. Неживі та ворожі колонії, союзи, різноманітні зброї та боєприпаси, дотримуйте сценарію або створіть свою власну історію та багато іншого. Ось що описує гра в Стімі. Ми вже не перший день і знаємо, що здебільшого практично може бути нічого пов'язаного з грою. Але те, що я давно чекаю, те, що я давно хочу, це зомбі-світ, де він живий, де він існує, де існують колонії, де існують вилазки, відкритий світ, і ти якось не самотній в цьому світі. Чи може бути це в цій грі? Я думаю, з цієї демо-версії буде одразу зрозуміло. Ходімо дивитися. Може таке бути, що візуально вона може трошечки відштовхнути одразу, прямо на початку, але я здебільшого не дуже звертаю увагу на графіку. Тому це таке вже. Це вже головне, щоб тут був класний геймплей, класний... Ну, F же ж натискаю, ось, блядь. Не натискається вона якогось дива. Ось вона наче як спрацьовує. А, ні, воно... Тут стріляє, тут кулі, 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 кулі летять. Та візьми ти зброю. Не знаю, може якась інша, може кнопка переплутала вона мені. Так, це... Що це таке? Все, я пограв. Так, будівництво. У мене є камінь, у мене є залізо, у мене є деревина. Мапа повністю. Ресторани. Нічого собі, gun shop. Мені десь плюс-мінус у gun shop треба, якщо що. Так можна когось, типу, умовно відправити. Так, у нас шопи ось різні. Shopping, fooding, weapon storing. Go. Gun. Go. Так. Це мій safe zone. Ех, це мій zone, safe zone. Атланта City. Return to City. Повернутись у City. Я повертаюсь назад. Так, гра? Чи не так? Тобто ти окремий режим, коли ти виходиш, керуєш, і окремо повертаєшся в режим, уже граючи за персонажа.
Hey there, Dave. I'm on my way. Had to make a few stops.
У нас є 15 хвилин.
Everyone's waiting for you.
Чи це воно?
If our fearless leader keeps wandering around on his own, those fools over here will have to find themselves a new leader.
Ні, не знаю. Треба вбити зомбі, які на дорозі. А це можна пропустити?
Oh, come on. All I wanted was just a cigarette.
Ну, візуально їм треба хоча б інтерфейс придумати.
We really are at the end of the world.
Forget it, buddy. Let it go. We took care of the dead ones around here. There are some rumors. The group we encountered last week is apparently planning to attack our camp.
Ай. Це якась повна діч.
It looks serious. They want our supplies and everything else. Compared to dealing with these guys, the dead are really child's play, buddy.
Та, там може бути щось цікаве. Швидше!
Hurry up.
Ось я. Ковбой! Та глянь, якщо графоні, це зараз воно підзавантажить все, це будуть у нас ультра. Фізика присутня. Ні, в принципі, зараз воно підзавантажить щось там по-своєму трошки покрути. Покрути, почуди. І. Hurry up, пошвидше. Ковбой, фізика навіть у фляжка є. Мені треба зброю би взяти. Так, gun номер 1. Немає у мене gun а. Press 1. Я пресаю йому до одного місця, що я пресаю. Так, ось такий ось він хлопчик. Він уже постійно кудись іде. Шоу. Скрить. Так, heal 200. Так, storage. Компанія. А де ж ти, ковбой, зброю подів, а? Що це таке? А, може, там лежить. Може, підняти спочатку треба. А потім бо з'явиться зброя. Ну, поки вони. Та не працює у мене F-ка. Це ж не прикол. А, це така зміна дня і ночі, зміна туману, погодні умови. Вона ще сильно не дороблена. Вона вийде вже ось скоро, типу, ось через місяць. Трошечки більше, місяць там півтори, може, місяці, 2 тижні максимум. Ну там все. Так, в мене не працює. О. А, єсть. А ну послухай, чи живі набої, чи ні? Чи дихають вони? Може, вони не дихають. А, йди сюди, у мене тут зміна дня і ночі. Що не зрозуміло? Зміна туману. Kill, побувайте. У мене тут багато набоїв. Є. Це ультра. Це максимум, що воно спроможно. Це дуже серйозно. Це, до речі, я перед цим зазначив. Треба виділити, тому що зомбі поводяться логічно і приймають рішення. Якщо ти не бачив ніколи <laughs> логічних зомбі, вони плюс-мінус десь отак виглядають. Ти ще живий? Чи хто ти сказав? I'll be back. Да, ну на ультрах тут видно, що трошки FPS не дуже багато, но в принципі воно не заважає сильно.
Памс, зараз заберемо цих, приведемо першого вижившого. Оптимізацію, трошки підкрутить графік. Абсолютно весь візуал побудований на безкоштовних всіх цих пресетах. І поки що все. Можливо, рюкзак. Можливо, такого і немає безкоштовного. А так, от все, що на вулиці, поки що в вільному доступі можна знайти. Так, сюди, давай. Це мені. Я в слоумо йду. Не кричи. Ти поводься логічно. Нелогічно кричи. А ну, зверни увагу. Логіка. Я тут логіка. Ти поводиш? <laughs> Ти логічно поводишся чи ні? Бо я до кінця не усвідомив поведінку. Що він же не бере, не заходив в приціл, не стріляє. Заховаємо, а потім ще раз візьмі. Ні? Він подумав, що я вже його добив, чи що. О, опа. А там є від першої Enter Car. Поїхав. <laughs> Mission completed. Так, ладно, звуку немає. Це просто банальна баг, помилка. Але я, напевно, вийду, чи що? Ау! Зомбі! Машина! Машина! Поводься також логічно. О, мужик. Support, support. Support, бо в мене <laughs> не працює. Не працює пістолет, він вже. Що? Мене щось. А, може, маску треба одягти? А, ні, це мапа переходу. З поверненням на початкову локацію, тому що воно після виходу перекидає. З самого початку треба грати. І то не сюди перекидає, знову ще ж дивишся анімацію цю. Як ти перед цим не брав? Опа, і в мене це є. В мене це мається. Так, один. Він заборонив мені використовувати зброю. Бо серйозний ковбой. Серйозніші ковбої. Поводьтесь логічно. І будемо про це говорити, що поводитися треба завжди логічно. І ну чомусь він заборонив мені зброю брати. Crossbow є, болти є, бомби якісь є, амулети, рюкзаки, там на голову всякі. Вплив токсину, ХП. От наскільки він інфікований. Чому ти підняв зброю і зброї в тебе нема? Це просто не хочеться натиснути щось випадково те, що мене знову не викинуло. Але тут десь повинно бути перемикання.
Так, якось. Ще ближче воно не їде, щоб від першого. Так, ладно, погнав. Ви не чіпайте. Я повинен знайти людину і врятувати. Ну, зброю дійсно не берем. Інтер'єр там якось наче і не видно. Рюкзак також у нього є, але він не відображається. Так. Фрейм це в нього там показує як удар. Так, ось ось ти, ось ти, ось ти, ось ти. Ось і ти. Тобі F-ку дотиснуть. Що тобі натиснуть? Ma'am? What the fuck are you doing this? Yeah. I kill всі. Я всіх убив. <laughs> Да, давай мотивацію. Ну, не вбив, ладно, тому не дає. Треба вбити. А як їх убити? Ей, я не натискав нічого. Я би вбив, якщо б він зброю взяв. Молодий чоловічок. Ні, ну в принципі. Та, це туди не пускають. Ну це тут не пускають, тому що воно обмежено в демо-версії, виділили локацію, щоб зрозуміти, як вона буде виглядати. Ви, в принципі, всю механіку, все це ми це зрозуміємо. Зараз їх побиваю машиною тоді. Або ні. Такий варіант. Ну, певно, вбив все ж таки. <laughs> Там сидить. Агоу! Ні, не вбив. Ні, вони падають, але вони живі. 0 з 10. О. Нормально. В принципі. І саме в цій частині вони з'являються. Я трошечки би поїв. Мотивація у мене ще падає. Це затримка звуку, чи що? Так? <laughs> Машина, ти ручник треба було там десь включити. Включаємо на ручник. Капець. Ну нехай, якщо <laughs> вона буде гроші коштувати. Це буде вон. А як же тебе зброю зараза взяти, та? Оце дивує мене. Все, знову вийшов я манав. Ну ще раз йду зараз. Ковбой повернувся. Повернувся, щоб отримати свою зброю. Мені вона потрібна. Без неї складно вбити. Раз. Залиш, залиш. Ось вона все, вона в мене. Я її бачу. А при цьому, до речі, я її не бачу. Її там не було в кабурі. Це вам облик. Зомбі. Ви мене не поважали. Я вас тим паче не буду. Рік. Це рік.
Headshot є? Чекай, не. <laughs> Так. Мінус. Так, її треба, якщо, в принципі, так, допрацювати її якийсь рік, не щоб вона вийшла ось. Ні, ну, в принципі, там написано. А, ну так, в принципі, все правильно я казав. В наступному місяці десь плюс-мінус. І навряд чи треба в наступному, треба десь через рік наступному. Через рік і в наступному. І тоді допрацювати це все, і воно може бути прям, ну прям непогано. Якщо ще грошей не буде коштувати. <laughs> Attention!
Attention! Emergency code 674.
All people go here.
690. We are under attack.
Attention!
All personnel immediately assume defensive positions.
Апокаліпсис! Ні.
Areas A, C, Command Center, and S4 have been occupied by the enemy.
Тікаємо, стріляйте. Стріляйте.
We are under attack.
Що це відбувається? Ви хто такі? Солдати. Ще й руками б'ють. А я вмію. О, що тільки що було? Що це таке? А, це вони мене так штовхають.
Attention! Emergency code 674.
Я можу тільки дивитись на це все.
We are under attack. All personnel immediately
Give me gun. Give me. А, то мене попадають. <laughs>
areas A, C, and
Знаєш, що ви вбили мене. <laughs> Це не дежавю. Це я знову тут. Тут є навіть speed limit. 15 км. Будь ласка, дай зброю. Цей раз візьми. Візьми. Є вирогідність. Бляха, не бери. <laughs> Є вирогідність, що. А, він типу взяв, але не взяв. Що 15 хвилин, 20, 10 хвилин я був, воно мене перекидувало, і я вмер тоді від того, що закінчилось умовне демо 10 хвилин. І в мене в кабурі немає пістолета, воно вже, тобто <laughs> не треба вже знову перезаходити. Ой. Да, задумка дійсно класна, що відкритий світ, тут є мультиплеєр. Тобто відкритий світ, він буде також доступний і в мультиплеєрі. На мапі інші виживають, створюють інші колонії, ти, походу, зможеш нападати на іншу людину якось, якщо це такий мультиплеєр, може зовсім не так. Ну він тут буде присутній. Візуально вона, в принципі, ну, планується непогано. Тут трошечки не вистачає, зрозуміло, що це дуже все безкоштовно в дешевих пресетах. Я нічого не маю проти безкоштовних пресетів, нехай це буде, нічого тут страшного. Головне, щоб був сам геймплей, і він, в принципі, може бути тут. Її треба оптимізувати, щоб вона працювала краще, плавніше. Ну, зрозуміло, що ці купа, сотні тисяч, мільярд багів, це неможливо виправити за місяць до виходу гри. Тобто це вона ось така ось вона і є. І оце дивно. Ось в чому дивність. Не дивність в самій візуальній грі, чи в самій навіть фізики руху, пострілах, навіть оцих максимально логічних, дуже логічних поведінки зомбі. Не в цьому всьому, а в саме конкретно ось присутності от такої занадто великої кількості багів, що вона, тобто, вона навіть і приблизно не може навіть перейти в етап раннього доступу. Ми ж не говоримо в дочас. Я не знаю, в принципі, в якому вона вийде. Ну, там не говориться, що вона вийде в якомусь такому. Те, що демо обмежено, це все зрозуміло. Але хоча б демо тоді треба зробити, щоб воно працювало, тому що демо завантажується в окрема частина гри. Тобто ти не заходиш в основну гру, це як прикручуються окремі файли, якийсь бінд, і в цей бінд заходить в демо. Тобто він через окремо заходить. Але він все одно так працює. Тобто хотілося б зараз хоча б за ці там умовних 10 хвилин обмежили демо в 10 хвилин, щоб я більше не грав. Ну, щоб я за ці 10 хвилин хоча б міг перше завдання пройти, де написано вбити зомбі, прострільнути їх, підійти до неї, вона говорить: дякую, ти вбив, ось отримай свої ресурси, можливо, я піду з тобою, чи не піду, сідай в машину, поїхали, що, я не знаю, що вони там далі плануються. Але за ці 10 хвилин треба вже щось та й дати. Я очікував, що вона буде плюс-мінус, щось в цьому роді, але я не очікував, що вона настільки буде погана. Через місяць, як я думав, коли вона вийде, що буде виживання і відбудова колонії, <laughs> їх точно не буде. Бо воно нічого не зміниться. Тож на цьому все. Дякую за перегляд і приходьте на наступне відео. Бувай!